Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Так, я знову пропала на довгий час, але в мене просто не було настрою і сил домальовувати цей арт. Про це я вже прокоментувала в своєму Telegram-каналі. Коли я проводила востаннє опитування щодо теми наступного відео, голоси розділилися між двома темами, тож я вирішила, що я зроблю ці відео підряд. Але я втомилася від діджитал-малювання, тому ця робота зайняла дуже багато часу, бо я її постійно відкладала. Ну, коротше, перейдемо до самого теми відео. Це другий випуск нашої рубрики «Ілюстрація до рандомної сторінки книги». У своєму Telegram-каналі я випустила опитування, типу, за назвою книги просто рандомно оберіть, до якої книги я буду робити ілюстрацію. І дуже багато людей проголосувало за абетку грошей. Не знаю, можливо, в них просто проблеми з фінансами. Це була моя перша думка, і вона поки що залишається в силі. Але то таке з усіма буває, я їх розумію прекрасно. Ну, я давно читала цю книгу, тоді вона мені ще подобалася. А зараз я її не перечитувала, я вирішила, що я не зможу витратити на це час. А аудіокниги я не знайшла з нормальною озвучкою, так точно. Тож я така подумала, ну ок, я пам'ятаю, там була дівчинка, з нею говорив білий лабрадор. Він її навчав орудувати грошима. Потім вони почали бізнес, де вона вигулювала сусідських собак, а за це їй платили гроші. Потім вона почала їх навчати різним командам, з чим допомагав їй її собака. І за це їй доплачували. Потім вона додала до цього міні-бізнесу своїх друзів і отримувала 50%, бо пес сказав, що сама ідея коштує вже 50%. Тож не хвилюйся, ти можеш забирати ці гроші, все нормально. І я така думаю, ну це ж начебто вся книга, тож ок. А з рандомайзером обрала сторінку, дивлюся і ні слова не розумію, бо я не пам'ятаю ніякого інвестиційного клубу. Передивлятися оцю книгу наново, щоб згадати, хто це, хто така пані Козир, що вона робить з цими дітьми.
Мені було лінь. Тому я так пару сторінок подивилася, така, ну, начебто все зрозуміло. Далі стало питання з зовнішністю персонажів, бо в першому розділі я не знайшла опису зовнішності головної героїні. Буду чесні, я далі не шукала жодних описів зовнішності. Тож я просто відштовхувалася від ілюстрацій, що є в самій книжці, і трохи перероблювала їх під себе. Кольори додавала, які в мене були в голові, просто як я це бачу. Що по сторінці, якщо ви не будете це читати, то я просто переповім. Діти зібралися, вони побачили, що їх акції падають. Я взагалі вражена, що в 12-річних дітей є куплені акції. Це що таке взагалі? Ну, коротше, на ринку їх акції впали. Діти сумують, хлопчик взагалі нервовий увесь. А бабуся каже, та все нормально, діти, ви ж зараз їх не плануєте продавати, тож ніяких втрат нема, просто почекаємо, коли вони заново виростуть. Нормально, нормально. А ще додам по зовнішності, я впевнена, що нема ніяких описів, бо ілюстрації всередині книги та зображення на обкладинці там дві зовсім різні дівчинки. Одна з коротким волоссям, інша з довгим, одяг різний і все різне, тож малюємо, як відчуваємо. Я пам'ятаю, як я жалувалася у минулому випуску, що тут складна перспектива, складне якесь для мене освітлення і так далі. Але тут в мене було дуже багато персонажів, до того ж жінка похилого віку, плюс діти, плюс пес. Тобто, це було складно. До того ж, я неодноразово відкладала цю роботу, бо я втомилася, бо я не хочу. Але, ну, я не хотіла перегружати, тобто перерандомізувати нову сторінку. Я вже вирішила, так, це випало, я це намалюю, а це мій власний челендж, і я буду працювати. Результат вийшов, як мені здається, простенький, ну, по освітленню, по кольорам, але мені подобається. Все ж таки, Напевно, воно того коштувало. Це відео виходить досить коротеньким, але я вже не знаю, що казати. Намагатимусь з'являтися тут частіше, але щоб мене не загубити, можете просто підписатися на мій Telegram-канал. Там я з'являюся майже щодня. Іноді також трохи пропадає, але не так, як на Ютубі. А ось, власне, результат. Дякую вам усім за перегляд. Підписуйтеся на мій YouTube канал, підписуйтеся на мої інші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю. Якщо хочете, щоб вийшов третій випуск цієї рубрики, то давайте назбираємо 20 вподобайок під цим відео і в наступній частині бути. А на цьому все. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!